Ласка, зараз пан Терно записувався, і після того пан Гісем, будь ласка.
Значить, шановне панство, ну, коли виступаєш уже після доповідачів, завжди є до чого апелювати. Ну, у мене є багато зауваг до того, що я тут почув, і з приводу того, що ви там долучаєтесь до написання підручників, програм і так далі. Цей процес, на жаль, у нас корумпований. І, відповідно, ну, я написав статтю з цього приводу «Гвардія Табачника і підручники з історії для нужд». Напевно, що і продовжу цей сюжет, але зараз не про це. Зараз давайте про ці концептуальні засади. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про концептуальні засади е, і, або про концепцію, я не знаю, що вони мають. Може, вони тому і назвали концептуальні засади, що, так сказати, щоб зняти з себе відповідальність, що таке концепція, концептуальні засади. Концепція – це е, те саме, що теорія, тільки менш суворо обґрунтована, доказова, да? Менш доказова. Так от, е, якщо говорити про концепцію як просто набір уподобань, це не зовсім правильно. Тут повинно бути обґрунтування. І я хотів би погодитися тут з Віктором Олександровичем Месаном, що, на жаль, там багато білетристики і багато незрозумілих речей. Але я хотів би зараз тезово по найважливішим речам з моєї точки зору. Перше і головне, найфундаментальніша небезпека, яку я побачив в цій концепції, це те, про що говорив Федор Григорович, що нам намагаються накинути певний спосіб історіописання, де замінити вивчення побуту замість того, щоб вивчати соціально-економічну і політичну історію. Тобто вивчати лише побут, от повсякдення і так далі, і не вивчати політичних і соціально-економічних питань. Це, з моєї точки, ну, по-перше, суспільство у нас має чотири сфери, так? І побут – це одна з них, соціальна сфера. Є ще політична, економічна, є духовна, і не можна, ну, це перекособочення, якщо ми будемо вивчати лише одну сферу. Так от, перша головна небезпека – це те, що робив Табачник. От в цій концепції я побачив те, що робив Табачник, коли він намагався звести вивчення історії до такого примітивно-побутового рівня. І я проти цього виступав тоді, і, звісно, я не можу підтримати це зараз. Там багато написано про україноцентричність, але те, що написано про україноцентричність, воно повністю суперечить тим заходам, які пропонуються. Це перша теза, це загроза національній ідентичності. Друга теза, значить, концепція – це нормативно-правовий документ. Якщо це нормативно-правовий документ, значить він повинен бути чітким, ясним, однозначним, без будь-яких, скажімо, метафор, аналогій і будь-яких літературних вивертів. Так? Там цього повно. Там цього повно. Мені не зрозуміло, що таке дисбаланс національної, там, і там надумані проблеми. Ви розумієте, як Дон Кіхот, вони вирішують проблеми, які вони вигадали самі, і вони їх долають. Це наступна заувага, да, що це більше есе, літературний твір, ніж нормативно-правовий документ.
Е, наступна вимога, наступна заувага про концентри. Можливо, я не проти того, щоб запровадити концентри, але е, я хотів би сказати перше, погодитися з Віктором Месаном, ну повинні ж бути якісь обґрунтування, дорогенькі мої. Е, якщо ми говоримо про наукову концепцію, а не, так сказати, те, що нам впало справа, зліва там, чи наснилося вночі, то ми повинні е, спиратися на якісь докази. На які докази ми спираємося? Де наукові дослідження? Із всіх тих проблем, які ідентифікували автори, я не знайшов, я не розумію, що таке емпіричне розуміння. Я не розумію, що таке, я не розумію, що таке дисбаланси національної історії. Я багато чого там не розумію. Так от, як для нормативно-правового документу, це, це взагалі, ну, нонсенс, я вам скажу, це нонсенс. Такі речі, нормативно-правові документи так не пишуться, тому що треба розуміти, як їх виконувати. Це друга теза. Третя теза, <laughs> ця концепція суперечить законодавству, яке було наведено е, як преамбула. Значить, у нас є закон про освіту, у нас є закон про вищу освіту, який гарантує мені, як викладачу, і вам, як викладачам, академічну свободу. І вибачте, якщо в концепції визначають, скільки мені треба, як мені побудувати навчальний процес методики вивчення історії, то яка це академічна свобода? Мене її позбавили. Виявляється, закон мені дав цю академічну свободу, а е, концепція розвитку історичної освіти у мене її забрала. Ну, вибачте, нормативно-правові документи мають ієрархію. І е, підзаконні акти мають складатися відповідно, вони не мають права зменшувати і звужувати мої права, які гарантовані законодавством. Наступне питання, яке мене про концентри. Вони пишуть про три концентри в світовому досвіді, а пропонують п'ять. У мене питання, де тут логіка? Якщо в світі три, чому ви п'ять пропонуєте? Ну чому п'ять? Якщо три, так тоді і робіть три. Початкова школа, середня школа, вища школа, ну, профільна школа. Ну так і робіть тоді по, по ступенях. А що ж ви робите тоді в одній ступені два концентра? Яка логіка? Тобто ви пишете про досвід начебто, хоча у мене є сумніви про цей досвід, що він такий є. Е, наступна заувага, що, що би я хотів сказати, про е, втручання в підготовку вчителів. Ну, у мене складається, що не все в порядку з логікою у укладачів концепції. Концепція називається «Концептуальні засади середньої освіти». Вибачте, ви втручаєтесь в сферу повноважень концепції педагогічної освіти. І людей це не засмутило взагалі. У мене, якщо це писали науковці, кандидати і доктори наук, то у мене виникає питання, як, як у них справи з логікою? Вони взагалі в логіці орієнтуються чи ні, що це поняття виходить за межі їхньої компетентності? Я би взагалі цей розділ прибрав. Я, я вже не говорю про те, що він порушує мої права академічні, так?
Е, наступне питання щодо е, облаштування там всяких кабінетів, е, там бінарних уроків. Я вам можу сказати одне, що е, мене враз-, от що я помітив, що от за всіми цими європейськими гаслами, за всіми оцими європейським лоском лежить тоталітарна, е, скажімо, е, і, і причому радянська або російська сутність. І вона полягає в тому, що нам намагаються накинути одне єдине бачення, да, як історія В К П Б, де вивчайте тільки побут. Ні в коєму случаї не вивчайте політичну історію. Ви що? Це, це ж не сучасно. Тому е, я вже не говорю про, е, тепер про обґрунтованість. Да? Я науковець. Я звик до того, що будь-яке положення має бути доведене. В концепції, на жаль, немає нічого. Концентри, де, де докази? Е, проблеми історичні, де докази? Нічого немає. Розподіліть отак вивчення методики. Вибачте, на яких дослідженнях це базується. Це все, знаєте, я би сказав так, це в стилі Манілова. От, а от би мостик через річку, а от би ще щось там от таке нам зробити, а от би нам оте зробити. Вибачайте, такі речі так не робляться з моєї точки зору. Тому е, вердикт, мій вердикт такий, що ця концепція, вона не може бути, вона суперечить законодавству, вона суперечить науковим даним, вона суперечить логіці елементарній. Вона не може бути ухвалена. І вона потребує ґрунтовної переробки, до-, доопрацювання е, і, я би сказав, суттєвого перероблення. Ну, от якщо коротко, то так.
Дякуємо, пане Сергію.